Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про Notcoin, а саме про останні новини його. Як ви вже знаєте, бот перестав майнити, що далі робити, коли чекати лістинг, як буде конвертація. Про це все ми сьогодні поговоримо, це буде таке більш розмовне відео. І також сьогодні декілька слів розкажу вам по проекту Grass, що бажано виконати, доки не закінчилась третя епоха, для того, щоб вас не порахувало ботом і ви сто відсотків отримали дроп. Тож, сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним, а доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо останні новини даних проєктів. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі ен еф ті, різні лаунчпади, лаунчпули, різні тапалки, які зараз дуже на хайпі, є проекти, які ми ходимо, заробляємо, майнимо і заробляємо, переглядаємо короткі відео і заробляємо. Одним словом, дуже багато всього, на чому ми пробуємо заробити, на чому також вдається нам заробити. І, звісно, спочатку в Телеграмі виходить вся актуальна інформація по тому чи іншому проекту, наприклад, оновлення, чи проект ще платить, там якісь завдання, ну і тому подібне. І також, звісно, в Телеграмі я надаю кожному свою підтримку, стараюся на кожне ваше запитання відповісти, тому переходіть, посилання буде в описі під цим відео, підписуйтеся і будемо разом заробляти. А зараз давайте переглянемо останні новини від нашого ноткоїна. І так як, напевно, більшість з вас замітила, що вже майнинг зупинився в самому ноткоїні, і ось такі вибивають тут нам титри, типу, що ми там вдячні вам за те, що ви брали участь в нашій компанії, там тири-пири. Ну і в кінці появляється там декілька вкладок, не знаю, чи мені вдасться на них перейти, бо переважно мене скидає. Але в кого це відкритися, можете в кінці почитати собі, що там буде знаходитися, можливо, там є навіть якась корисна інформація. А ми з вами поговоримо те, що я знаю, що вже відомо і на що нам взагалі надіятися. Тож давайте дочекаємося до кінця. Ось нажимаємо ту Open Notcoin і появляється ось таких п'ять вкладок. Шоста ще наразі недоступна, тому що йде так якби наші ребалансування наших токенів. Це буде з часом доступно, і тут ви собі зможете почитати про кожен відділ окремо, що до чого написано, звісно, якщо вам це цікаво. Ми про це декілька слів зараз поговоримо, саме про як буде конвертація відбуватися і коли буде лістинг. Ну, а вам, якщо більше цікаво, то можете собі перейти і особисто вже прочитати. Дізнаєтесь багато-багато цікавого.
І так, попробую, друзі, вам відповісти на основні запитання, які мені надходять в мої приватні соцмережі. Там переважно пишуть в Телеграмі, питаються дуже багато різного по ноткоїну. Сьогодні про таке основне поговоримо. Думаю, це буде вам також корисно знати. І так, перше, що саме головне, напевне, так як всі чекали, ну більшість чекали лістинг першого квітня, так як в них було опитування в їхній соцмережі в Телеграмі, що чи не провести їм лістинг на перше квітня, но такого не сталося, але при тому першого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль за Києвом зупинився в нас е, майнинг, тобто вже дані ноткоїни ніяк не можна намайнити, лише буде можна їх придбати на біржах е, чи там за ваучери, коли вже буде це доступне. І так, лістинг в нас відбудеться двадцятого числа, принаймні в них таких з'явився таймер в їхній соцмережі, був опублікований першого квітня і на ньому була зазначена така дата. Ця дата співпадає в нас з халвінгом біткоїна, тому я думаю, що сам лістинг також буде вже двадцятого квітня. І думаю, що вже до цього часу наші баланси вже будуть конвертовані. І так, де саме буде в нас лістинг? Це таке друге питання, на яке найчастіше мені задають. Це в нас буде біржа Bybit, це сто процентів, тому що там саме є премаркет по даній монетці. І також недавно вийшла в нас ось така новина, що біржа BingX теж залістить даний токен. Думаю, він буде і на багатьох біржах, але це такі, що вже більш підтверджені, тому кому немає вісімнадцяти років, можете спокійно реєструватися на біржі BingX. Посилання буде в описі під цим відео, тому що дана біржа не вимагає в нас верифікації, і ви можете сміло туди свої токени вивести після того, як вони нам будуть конвертовані. І зараз також про конвертацію трошки поговоримо. І так, для того, щоб вам взагалі пізніше мати можливість вивести, вам потрібен гаманець в Телеграмі, саме TonSpace створити і на нього закинути хоча б трішки монетки Тон. Тому що дана монетка NOT буде саме на блокчейні Тон, і відповідно монетка Тон буде в нас слугувати як за комісію, щоб ми могли перекинути свої NOT з гаманця вже на біржу. Трошки запутано, але думаю, це зрозуміло, що нам потрібно для того, щоб вивести, оплатити невеличку комісію. Можливо, це буде нуль цілих одна десята тон, можливо нуль цілих дві десятих, ну до одної монетки це точно, тому що я не думаю, що буде братися дуже велика і суттєва комісія. Тому можете реєструватися як на біржі BingX, так і на біржі Bybit, де будуть лістинги вже двадцятого числа. Ну, принаймні, я думаю, що це вже точно буде двадцятого, тому що наголошена в них була на це дата. І підготувати все, щоб бути готовим саме до лістингу. А зараз давайте також поговоримо трошки про конвертацію.
Перейдемо до цього поста. Як ви бачите, всі пости знаходяться на моєму телеграм-каналі. Я все вчасно публікую, ну принаймні стараюся, щоб ви бачили всі новини, всі останні анонси, які виходять, щоб також були в курсі в перших же годинах, в перших днях. Тому обов'язково теж підписуйтеся. І так було в них ось таке опитування, що взагалі воно означає. Це в нас буде конвертація наших токенів. І було тут таке опитування, що за один мільйон наших ось цих поінтів, що ми натапали, скільки їм зробити монеток тон. І більшість проголосувала, що за один мільйон поінтів ми отримаємо тисячу монеток нот. Саме ось цих криптовалютних, які ми вже зможемо вивести і собі продати на своїх біржах, чи там залишити на майбутнє, будемо їх собі тримати, можливо, з часом вони дадуть непогані ікси. Чи впливає це якось на нашу ціну нашого токена? Давайте ми ціну не будемо прогнозувати, тому що ваучери торгуються все-таки по різній ціні. В попередньому відео вони були по сто доларів за один ваучер на десять мільйонів. Зараз ціна трошки впала. Буває вона піднімається, буває падає, тому на ціну дуже уваги звертати не будемо. Але сама суть того, якщо у нас відбудеться конвертація, що це ніяк не вплине на цінність наших монеток. Тобто, якщо, наприклад, один мільйон, давайте тако візьмемо, десять мільйонів наших монеток це було сто доларів, так же само одна тисяча наших вже токенів тон, точніше нот, це також буде сто доларів. Тобто нічого не зміниться, просто забереться декілька нулів в сумі, щоб було легше нам читати, ну і звісно собі там додавати, рахувати і тому подібне. Тому воно ніяк не вплине на нашу цінність наших монеток, лише просто буде забрано декілька нулів від нашої суми. Це буде стосуватися усіх наших монеток, ну і також, звісно, самих ваучерів. Тому не переживайте, якщо ви щось заробили і все виконаєте правильно, то, звісно, будете мали право на свої кошти і, звісно, зможете їх вивести і в майбутньому продати. Також був в них такий пост, точніше, це, можливо, з'являлося в боті перед е, зупинкою, я це все пропустив, можливо, це було і їх і в групі. Одним словом, я не встиг зробити по цьому пост. Там говорилося, чи не хочемо ми пожертвувати якусь певну частинку, там десять, двадцять, п'ятдесят, сто відсотків своїх токенів на розвиток даного проекту, даного напрямку. І там треба було просто нажати десять чи там двадцять відсотків, і з вашого балансу ці токени списувались на, наприклад, там розвиток, ну, розвиток в майбутньому цього проекту, цього напрямку. Я це не вспів зробити, і тим більше в мене не є дуже така велика сума і моїх рефералів, щоб ми жертвували там мільйонами, але якщо б я вспів, то можливо якихось десять тисяч, двадцять, точніше, нехай буде там сто-двісті тисяч, я б цих токенів і пожертвував. Зараз давайте також дам відповідь на таке питання, як мені задають, що буде з нашими токенами вже зараз і чи потрібно їх конвертувати в ваучери. І ні, токени ви можете, якщо ви не хочете робити собі ваучери, ви можете спокійно тримати в токенах. Я тримаю в токенах, пізніше ці токени нам будуть просто конвертовані і ми будемо могли їх вивести на біржу, нагадаю ще раз. Також на даний момент до лістингу наші токени будуть заблоковані в самому боті. Ми зможемо спокійно заходити в бота, бот буде нам доступний, ми зможемо в нього заходити для того, щоб подивитися, скільки ми там токенів заробили. Ну і пізніше, звісно, в самому боті ми будемо, думаю, там буде доступна кнопка, про це все можна прочитати, в принципі, після титрів, які в нас з'явилися, де буде потрібно натиснути для того, щоб вже конвертувати свої ось ці поінти в токени NOT. Тому бота в ніякому разі не видаляйте, нічого там не скидуйте, тому що він ще нам буде потрібний. Просто можете інколи там заходити, можливо, щось нове появиться, але якщо воно появиться, то все буде також в мене в телеграм-каналі, тому підписуйтеся, чекайте постів, будуть якісь новини, звісно, будуть пости в телеграм-каналі. Я буду все тепер моніторити, тому що все ближче і ближче до лістингу, а ми все-таки зайшли з нашими підписниками туди. Багато, ну не так багато, але в принципі достатньо намайнили, хто скільки зміг, хто скіпав, ну то вже таке діло. Я теж часто не майнив, можна сказати, пропускав, не дуже вірив в таку роздачу, а получається, що це будуть дуже халявні кошти. Ну і подивимося, що взагалі з того вийде. А наразі реєструйтеся на біржі, поповнюйте хоча б на одну монетку гаманець Тон. До речі, мережа Тон зараз перевантажена. Я вчора надсилав, мені аж сьогодні прийшли, тому робіть це заздалегідь, щоб не робити в останній день, бо буде ще більше мережа перезавантажена. І якщо ви хочете продати свої токени одним із перших, вивести і продати, можливо, там на першій, на другій свічці, якщо буде зелена, а я думаю, це буде спочатку невеликий ріст, а пізніше, можливо, трошки відкат, тому що буде більшість продавати, але, звісно, це будуть все викупляти. Ну і потім ціна внормується, я спочатку продавати не буду, можливо, через тиждень, через два буду вже бачити по самому ринку, як буде стабілізуватися ціна. На цьому аккаунті в мене тридцять мільйонів, можливо, п'ятнадцять продам, а п'ятнадцять кину в холд, нехай собі лежать, можливо, буде ще якісь активності на них, можливо, стейкінг буде, це вже будемо бачити з часом, тому підписуйтеся на мій телеграм-канал, нагадаю ще раз, тому що саме там публікується вся актуальна інформація і ви завжди будете в курсі всього, що діється по тому чи іншому проекту. А зараз на кінець я коротко хочу сказати вам по Grass. І так, що саме хотів сказати я про Grass. Я публікував про це пост ще двадцять восьмого березня, тому хто від початку знав, той спокійно може, та й в принципі зараз це все можна зробити. Не знаю, наскільки це правдиво, але тим не менш бажано це виконати, щоб мати стопроцентову можливість отримати дроп. І так, про що йдеться? двадцять восьмого числа в нас точніше відновилася робота. Два дні ми не працювали, не працював даний сайт, можна так сказати, з перебоями. І вийшла така інформація, в мене є пост про це, що незважаючи, скільки у вас ось тут є нафармлено годин, в мене, так як ви бачите, зараз вісім днів дев'ятнадцять годин, на момент поста це було е, рівно, мені здається, сім днів, тобто я нафармив е, майже два дні вже, що потрібно наново нафармити сто годин онлайну. Кажу ще раз, не знаю, наскільки це правдиво, тому що це дуже складно зараз зробити, це можна сказати, майже не треба вимикати комп'ютер чи там телефон, щоб воно фармило. Тому, якщо вам вдасться це зробити, це дуже чудово. Я буду старатися це виконати. У нас ще є час до дев'ятого травня. дев'ятого травня закінчується третя епоха, і там вже будемо бачити, чи почнеться нова епоха, чи будемо ближче вже до лістингу. Але така новина є, такий факт, що потрібно наново набрати сто годин онлайну для того, щоб стати підтвердженим користувачем і щоб вас не порахувало за бота. Кажу ще раз, не знаю, наскільки це правдиво, ставтесь до цього як завгодно, але я постараюся це зробити, хоч у мене є тут з запасом вже вісім днів дев'ятнадцять годин, це й набагато більше, ніж сто годин, але тим не менше в мене було сім днів, тобто в мене зараз приблизно сорок вісім годин, постараюся все-таки тих сто годин зробити. Чи вийде в мене це, чи ні, але не хотілося б пропускати такий дроп, тому що в мене лише за третю епоху п'ятдесят тисяч є ось цих токенів, цих поінтів, а можна зараз їх вже навіть продати теж на премаркеті. І там ціна, якщо я не помиляюсь, за тисячу токенів вже зараз три долари тридцять центів, тобто за десять тисяч тридцять три долари і за сто тисяч триста тридцять доларів. Також тут є непогані інвестиції і на них підписана сама Solana. А всюди, де бере зараз участь Solana, це все на хайпі. Тому я думаю, що після лістингу цей токен ще покаже нам декілька іксів, і тому я зразу його також не буду зливати. Але тим не менше, чи допустять мене до дропа, все залежить, наскільки правдива ця інформація, що потрібно зробити сто годин наново онлайна. Якщо ви дивитесь це відео сьогодні-завтра, від моменту виходу навіть там третього-четвертого числа, то я думаю, тоді вже просто-напросто вам треба буде включати на двадцять чотири години комп, щоб вам набрати сто годин. Наразі, залежно скільки ви від двадцять восьмого числа набрали, якщо ви пам'ятаєте, який ваш баланс був, я пам'ятаю, тому що саме двадцять восьмого вийшла та новина, я робив скріншот і буду старатись це виконати. Останнім часом зараз дуже багато в них перерахунків, якісь там збої в мене буває, додаються токени, відмінусовуються, але тим не менше, як написано в них в Твіттері, що все буде добре, все виплатиться, тому чекаємо, чекаємо цього дропа, чекаємо лістинга, ну і фіксації, звісно, наших коштів. Тому підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новин і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.